Шлях до вершин майстерності у мистецтві починається з двох речей – із закладеної природою обдарованості дитини та з любові і педагогічної вправності вчителя, який відчиняє перед нею двері у безмежний всесвіт творчості, допомагаючи розкрити усі грані таланту. За понад шістдесят років своєї діяльності Калуська дитяча музична школа стала справжньою колискою талантів, у стінах якої виросло не одне покоління талановитих музикантів та співаків. Цьогоріч тут навчається близько восьмисот п'ятдесяти дітей. У цьогорічному творчому звіті взяли участь майже п'ятсот юних музикантів і вокалістів, які подарували калушанам справжнє свято музики і мистецтва.
Цей захід планується, звичайно, для громадськості міста, для батьків, ну і, зрештою, для учнів, тому що, як ми знаємо, діти надзвичайно люблять виступати. І сьогодні, я думаю, для них це свято є, і сьогодні для них є цей успіх. І, звичайно, щоб подивилися батьки, чим займаються їхні діточки. В школі взагалі працює більше двадцяти колективів. І задіяні діти різного віку, від п'яти, ну і так до п'ятнадцяти років, так як навчаються в музичній школі.
Проведення таких творчих звітів вихованці музичної школи вважають вкрай необхідними.
Такий концерт, звичайно, дуже велика радість. Ти цілий рік працюєш і потім ти можеш показати своїм батькам весь цей результат і, ну, гра в задоволення. Кожна репетиція це, ну, для мене це особисто для мене це задоволення.
Це кожного року я, я настільки знаю, що е, музична робить такі концерти, і ми розвиваємося і показуємо свій талант вже все краще і краще.
Діти дивляться на інших дітей, вони, можливо, шукають в собі якісь помилки, які потрібно виправити. Батькам також цікаво прийти подивитися, як виступають їхні діти.
Багато колишніх учнів школи пов'язали своє життя з музикою, стали співаками, викладачами, керівниками та учасниками професійних і аматорських колективів України та Європи. Пов'язати своє життя з музикою планують і нинішні вихованці школи.
Хочу стати музикантом, бути вчителем музики в музичній школі або у простій школі.
Мені часто задаються питання, ким я, ким я стану, коли я виросту. І завжди я даю одну відповідь, що я буду музикантом.
Я розумію, що музика в моєму житті вона буде, ну, постійно. Тому що це так, я пішла в музичну школу, я розуміла, що мені це подобається, і я думаю, що на протязі всього життя музика буде мене супроводжувати.
Творчий звіт вихованців Калуської дитячої музичної школи вкотре продемонстрував, що цей мистецький заклад був і залишається невичерпним джерелом творчості, тим культурним осередком, де юні музиканти можуть особисто долучитися до високого мистецтва і гармонійно розвиватися. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.